Отримати грошову допомогу від державних чи міжнародних організацій можна через Ощад24, Приват24 або Укрпошту. В такому разі головне, що потрібно, так це дізнатись реквізити особистої картки у форматі EBM.
Для цього потрібно перейти у Приват24 та натиснути на свою карту для виплат. Потім обрати послугу «Реквізити рахунку», скопіювати або переписати номер свого рахунку. Реквізити необхідно починати з букв UA.
Так само діяти і з мобільним додатком Ощад24. Якщо ви не користуєтесь мобільним додатком, то можна скористатись терміналом або зателефонувати на гарячу лінію за номером 3700. Консультант допоможе в телефонному режимі.
Гроші можна отримати й за відсутності банківської карти. Наприклад, пенсіонерам, звернувшись до відділення Укрпошти та оформлюючи заявку, там треба вказати «В мене немає банківського рахунку».
Щоб отримати грошову допомогу через Укрпошту, достатньо у заяві вказати паспортні дані та адресу проживання. Для пенсіонерів така допомога буде називатися теж пенсією, але з відміткою «грошовий переказ» на найближче поштове відділення. Робітники пошти повідомлять про надходження цього переказу. При отриманні грошей в Укрпошті треба буде обов'язково пред'явити паспорт. Гроші пенсіонерам також може доставити листоноша прямо додому. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.